Ну що, я сьогодні вас знову вітаю всіх на своєму каналі. Я вже така стою, вся прям вдіта. Е, їдемо в Грасс, містечко. Чого їдемо? Того що сьогодні неділя. Я дуже сильно обіцяла своїй дитині звозити її в дитячу кімнату. Тут взагалі, знаєте, у Франції, я вам скажу, в Італії немає навіть близько таких розваг для дітей, як в нас є в Україні. Коротше, давайте не про це, давайте не про це. І ми сьогодні їдемо в Грасс. Коротше, дівчата, я не знаю, чи це в мене в одної так, чи це е, якісь такі магнітні бурі, чи що. Взагалі не розумію зараз свій період життя. Е, нещодавно я розповідала, що я пішла з Інстаграму. Ну, це для мене такий був реально experience, того що е, за двадцять днів я не була в Інстаграмі. Я собі пообіцяла до, рів... до літнього сонцестояння я е, буду е, позбавлена цього сервісу. Мені помогло, допомогло оцей мій такий період перехідний в двадцять днів без інтернету, тобто без соціальних мереж. Що для себе я винесла з цього всього, я не вернулася в телеграм-канал з новинами, ніяких в мене новин більше про війну, політику немає. Бо реально мій психологічний стан дуже сильно залежить від цих новин. І, е, знаєте, навіть я стала залежна від цього тривожного стану. Тобто я звикла бути постійно в тривозі, і як нібито я ще й себе підкормлювала цими новими поганими новинами, ось так скажу. Тому, е, да, до телеграм-каналів з різними неприємними е, моментами я видалилась. Е, слідкую так одним оком, знаю в курсі всіх подій. Так, тому я сьогодні вас запрошую провести просто день зі мною. Щось буду, можливо, більше вам розповідати про свої власні почуття, думки. Прогуляємося в цьому містечку Грасс, дуже класно. Я вже про нього теж знімала відео, боже, мені здається, вже про все знімала відео, що тут можна побачити. Ем, оце я сижу, а тут так жарко, мене виключили кондиціонер чогось і пішли на двір. А мене залишили знімати відео, щоб я стікала потом. Ну, в общем, містечко Грасс дуже класне, колоритне, інстаграмне, дуже гарно. Там все містечко в парасольках на, над головою рожевих. Дуже, я перший раз, коли була, в мене такий був захват. І я, о, боже, як це красиво, боже, це саме гарне містечко на Лазурці. Але насправді тут всі містечка дуже гарні. І в Грасі є саме той розважальний центр, який вже ми два роки їдемо і ніяк не доїдемо. Тому Мішель сьогодні буде там гратися, а ми будемо гуляти. І Коротше, я так хочу вже в якесь велике місто поїхати. Мені так тут нудно. Просто от, мало хто мене може зрозуміти, того що для людей, які м- ну, не проводять так багато часу на морі. Я не порівнюю себе зараз з життям тих людей, в яких полундра там тяжко, важко і так далі. До того, що е, коли я мріяла жити на морі, і ніколи не знала, не приміряла це на себе е, з тої точки зору, що ти реально тут живеш. Я ніколи не була на морі більше там місяця-двох. Мені здавалося, що я люблю цей, цю, цю спеку, ці пляжі, але тоді зовсім була інша ситуація, в мене не було дитини. А зараз ти живеш на морі, моря не бачиш практично, тому що дуже жарко на вулиці, наплив туристів взагалі неймовірний, туристичні міста працюють тільки в туристичному напрямку, всі ресторани хочуть заробити, всі магазини хочуть заробити, відкривається все за сезон, закінчується сезон, все закривається. І ну, єдине, що на Лазуровому побережжі дуже класно для людей, влаштовують для людей, які тут живуть, ці фестивалі, зимні фестивалі, і ти можеш кожного тижня їхати в якесь містечко, і е, в кожному містечку своя тематика цих фестивалів. Так, я все-таки сходила включити кондиціонер, того що я сижу і я відчуваю, як мені здається, що до мене хтось воду з душа лє. <laughs> Так жарко. Е, так, да, зимою тут простіше, але все рівно для... Я от я нещодавно мала розмову зі своїм чоловіком, бо я починала вже протестувати. Е, тут потрібно або залишатися, або шукати далі якісь варіанти для переїзду, бо в нас вже Мішель піде в садочок, школа, і треба бачити перспективу. Я так довго мріяла жити в Європі, що коли на мене це впало як отак грім серед ясного неба, я не була абсолютно до цього підготовлена, бо в мене не було, в мене був план переїзду, в мене був план, мрія жити тут, взагалі в Італії, Франції, неважливо, я хотіла дуже просто переїхати. І коли я це вже отримала, у мене реально почалася така пауза, ну, мрійлива пауза. Тобто я вже живу тут, де хотіла завжди жити, а що далі з цим робити, я не знала. Я просто отримала, ну, опинилася в такому тупіку. І я переживала е, синдром, е, синдром, е, як це ж називається? Ну, це не так научно він називається, просто люди називаються синдромом втрати, коли е, ти змінюєш різко місце проживання, і е, твоє все про минуле життя, всі твої е, звички, хобі, е, спілкування, дім, е, навіть те, як ти, е, все, що ти купляєш там в той дім, Ти його втрачаєш, ну тобто воно є, але ти до нього не маєш ніякого доступу, і ти вже його залишила, це все своє життя. І людина, яка іммігрує в іншу країну, особливо в іншу країну, де в тебе ще й не того, не, не просто змінилася візуальна картинка, і в тебе вже новий дім, а в тебе ще інша мова, в тебе мова, яку ти не знаєш, і в тебе взагалі навалюється стільки нових питань, і на яких відповідей ти просто апріорі ще не знаєш, того що ніколи в житті ти з ними не зіштовхувалася. І е, ось цей синдром втрати переживають багато емігрантів, того що е, цей біль, який ми носимо в собі е, за ностальгією, за минулим життям, воно порівнюється з, з біллю, яку людина е, переживає в перехідному періоді е, після втрати близької людини. І я коли про це дізналася, я зрозуміла свій стан. Е, чого я ходила завжди така подавлена внутрішньо, бо е, я ж до цього хотіла, в принципі, але коли стикнулася з цим бажанням вживу, е, в мене встався такий ступор, а що далі? А як я далі маю тут бути? Ну, що, що далі мене чекає? А далі вже в мене немає мрії. Ну, тобто мрія здійснилася, і далі мрії немає. І куди рухатися, в якому напрямку? І ось мене оце так два роки трохи їло зсередини. Зараз вже я задаюсь іншими глобальними питаннями для себе, для своєї сім'ї. Бо я розумію, що я не можу жити в селі. Це просто мене, дівчата, хлопці, я не знаю, як ви мене розумієте. Ну, я заряджаюся людьми, я заряджаюся красивими людьми, я заряджаюся е, шумом. От мені треба, знаєте, щоб я йшла на вулиці і була така життя, життя, щоб було на вулиці життя. Е, в сезон туризму це не можна сказати, що тут життя. Тут просто всі пересовуються по цих вузесеньких вуличках, ідуть з тими пакетами на пляж, тими кругами, в тих плавках і купальниках, від яких мене вже просто нудить. Люди не создають атмосферу житті, то це просто такий наплив туризму. І це дуже некомфортно, бо село, ну, реально маленьке село, а людей стає дуже багато, і вони всі не... Це тут немає такої індустріальної атмосфери якоїсь робочої. Тут просто всі на вайбі. Цілий рік всі на вайбі. Всі входять по кафе, п'ють вино, е, лежать на пляжі, все, більше нічим не займаються. Ну, якби тих людей, які я бачу. Так, є в всіх роботах, хтось десь працює, але тут немає такого столичного двіжа. І як зараз це згадала, що я постійно в Україні, коли жила в Рівному, я завжди втікала до сестри в Київ. Для мене це було надважливо морально, бо е, мені це треба було як ковток свіжого повітря, щоб видихнути свою таку спокійну депресивну жизнь Рівного, того що Рівне мене завжди так дуже сильно угнітало. І ось, я сижу зараз в цьому Жуан-ле-Па, романтична деревушка, і я согласна, що тут класно жити буде, згідна, коли мені буде років шістдесят.
сімдесят. Коли мені треба вже, коли мої амбіції вже просто згаснуть, і е, мені захочеться просто, щоб мене не чіпали, і щоб я взагалі сиділа собі на тій лавочці, дивилась на цей прекрасний е, пейзаж навкруги, пила розе, е, і все. Йшла на обід спати, ввечері вставала, йшла на вечерю і потім знову йшла спати. <laughs> Бо тут так живуть люди. Молодь звідси їде, їдуть в міста великі. Я вважаю, що я ще молода. І мені не, я, ну, і життя рівень тут дуже високий. Ем, тут, щоб вивчити дитину е, і відправити в її гарну школу, ем, мати для неї якісь хобі, це все коштує дуже багато грошей. І е, ти не можеш просто навіть спланувати собі бюджет того, що там школи коштують тисячі євро на місяць. Е, людина, яка йде в таку школу вчитися, вона вже має мати якийсь запас фінансовий, щоб далі в цій школі знаходитись, того що там є і поїздки грандіозні, і якісь м- додаткові завдання, заняття, і конний спорт, і теніс, <laughs> і гольф, і е, яхтінг. Ви розумієте, ці слова в моєму дитинстві навіть не звучали. А тут це як добрий день, і це типу окей. І я розумію, що е, життя наше тут нам ніхто е, не дав якийсь великий, е, ми не нащадки мільйонерів, і ми, мій чоловік заробляє, власне, сам всі гроші, за які ми живемо. І в мене оце така тривожність, тому що я розумію, що ми б та самі б ще вообще куди хочеш поїхали, нам везде ок. А ось Мішель же багато питань. І як її тут влаштувати, щоб їй було класно, щоб вона не відчувала себе гіршою. Е, і, ну, в принципі, тут стільки живе різних людей, бідних і багатих, але завжди для дитини хочеться дати найкраще. Ось, і я розумію, що Франція, в принципі, класна країна для того, щоб побудувати їй своє життя, але чи я готова, ну, чи ми готові до цього життя, я ще не знаю. І ось я сижу з вами, говорю і думаю, куди далі. Дівчата, розкажіть свій власний досвід. Якщо ви живете в Європі, як ви справляєтеся з цим всім? Ну, коротше, такі в мене думки. Їдемо в Грасс. Як ми доїхали в цей Грасс, мене вже сто раз ушатало, укачало.
А чого?
А чого?
Ти дивилась телефон.
Бо я дивилась телефон. Ну, як обично. А на що ти ще один круг робиш? Щоб мене ще більше укачало? Ти що? Що ти?
Я думав, там тільки стать, я побачив, що там нікого нема.
Ти що, прикалуєш?
Вже можна стати прямо під двері.
А це ти вообще подстава, Макс.
Це ж дві минути.
Чотири поворота. Приїхав е, ребенок в развлекательный центр.
Бачить це слухать.
Тут так прикольно, тут такі зони, ти можеш бути лікарем. Тут стоматолог. Вау, тут пожежники. Ви бачите? Тут пожежа. <laughs> Клас. А тут прям літак справжній. Ну, для дітей взагалі дуже круто. Аеропорт. Донечка, ти справжній фаєрмен.
Це вогнегас кермо.
Мішель, ти посадила е, злодія за грати. Без варіантів.
Поліція, кого ви зловили? Бандита? Заведіть бандита в тюрму.
Оно. Оно. Ти бандит.
А, добре. А наручники не на бандитів.
Знять з мене їх.
Залазь в тюрму. Каже, ні, не залазь.
Дивись, які красивенні, такі дорогущі коляски тут. Ляля, ось дивися, тут є, лежить ляля, бачиш? Поклади собі, яка подобається тобі найбільша колясочка. Ось ця подобається? Боже, яка шикарна коляска, Мішель. Коротше, ми вже провели розслідування. Я в захваті від цього, від цієї коляски. Це просто невероятно красиво, стильно. сто п'ятнадцять євро ми знайшли в інтернеті. Дивіться, як все круто б не зроблено. Така прям краще Сайбекса.
Дивись, який тент на пляж.
Ух ти, гарний такий. Купимо, Мішель. І такі ще колясочки прогулочні, бачите? Такі по чому? По вісімдесят євро?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І, і такий цей е, математик, мені кажуть, я зразу забуваю. Боже, ну це просто е, аксесуари для ігор, це просто якийсь вообще one love. Подивіться. Не всіх малышей є такі а, красиві предмети дома. А, яка краса! Мені Мішель принесла лялю.
Подивися.
Ляля в платі, та?
Я па.
І ти в платі. Куди летиш? В Україну летиш? Може, у вас тут і пожежники.
Бачиш, тебе є лист, що тобі треба два кусочки хлібчика. Тепер шукаємо грушу. Грушка є десь тут? Молодець, да.
Яке гарне тут морозиво. Таке гарне, Мішель. Яке будеш? Клубнічне, да? Полуничне.
Тут є стаканчик?
Тінь-тінь. М. Так гарно. Хочу зауважити, що парасольки наді мною, в них реально е, тече вода. Ну, капає вода. Вони роблять типу такий охолоджуючий ефект. Там стоять пульверизатори такі. І ми йдемо під парасольками, з яких капає дощ. <laughs> Класно. Сувенірчики продаються, понятно. Боже, ну як же ж гарно тут. Другий раз, да, ми тут з тобою? І другий раз дуже гарно.
These frames hold whispers, tales untold, fingers tracing memories cold.
Мені нагадує, що ми йдемо в якійсь Венеції. Це такі вузесенькі, сіресенькі.
Edges time's embrace, echoes linger in a faded face.
Колокола б'ють.
Old photographs in a dusty,
Люди є.
frozen moments the heart won't let go. Each smile a world, each tear a sea. They built the story of you and me.
Sepia skies and shadows drawn, laughter faded, but
Коротше, ноги на те. В нових туфлях не можна ходити гуляти.
A quiet storm in these prints. I find your form. Years dissolve, yet here we stand, a gallery held in a trembling hand. Silent witnesses through the years.